Доброго дня! Мене звати Маргарита Зал, я зоотехнік МТФ СТОВ «Скіф» і хочу вам розповісти про ряд питань, які стосуються вирощування молодняку великої рогатої худоби, а саме перебіг отелу корів та робота із телям, протоколи напування молозивом та деякі інші питання. Перед отелем у нас тварина поміщається у індивідуальний бокс, там, де відбувається власне отел. Корова свою дитинку облизує для того, щоб теля швидше потім у нас висихало у наших ящиках, там, де ми їх потім поміщаємо, та провести теляті масаж для покращення кровообігу. Теля біля корови знаходиться близько 15-30 хвилин. Це якщо при умові, що отел у нас відбувся нормально і корова облизала теля, таким чином зробивши йому масаж. Коли корова облизує теля, в неї виробляються гормони, які стимулюють молоковіддачу. Якщо в зимовий період, наприклад, у нас на дворі зараз мінусова температура і корова не облизує теля, то ми його забираємо та поміщуємо у ящик дерев'яний для подальшого обсихання. Випоювання теля молозивом відбувається впродовж першої години життя для формування колострального імунітету та також покращення і стимулювання імунної системи у майбутньому. Випоюємо у кількості 3 літра або 10% від маси тіла, оскільки ця кількість обумовлена тим, що тут міститься необхідна кількість імуноглобулінів. Першу даванку молозива ми даємо через зонд, тому що теля має отримати саме потрібну кількість молозива, та це молозиво повинно потрапити у сичуг, оскільки якщо традиційним методом через соску або через відро, молозиво може потрапити у рубець, який у телят є ще нерозвиненим та може спричинити проблеми із травленням у майбутньому. Перевагу в першій випойці молозива ми, звичайно, надаємо молозиві від матері, але якщо воно має низьку якість та не підходить для випоювання, ми звертаємось до нашого банка молозива, яке поміщається у спеціальне обладнання, воно називається колоквік, для розморожування. Тут воно розморожується, його достає телятниця, сюди прикручується зонд. Ось ця пробочка відкручується, прикручується зонд, і вже людина, яка доглядає за телятами, йде випоювати.
Після висихання теля ми з дерев'яного будиночка перевозимо його в такі індивідуальні кліточки, де ми їх потім біркуємо. І через 3, 4, 5 днів ми їх переводимо на автомат випойки, те, що ми побачимо згодом. Тут телята у нас випоюються із спеціальних відер із сосками. Ось, будь ласка, такі відра. Це потрібно для того, щоб телятам в подальшому було простіше привчитися до автомата випойки, тому що там вони п'ють молоко із сосок. Випойка у нас тут трьохразова. Роздача молока відбувається за допомогою молочного шатла. Ось з допомогою цього обладнання ми роздаємо молоко дозовано і з потрібної температури. Температура випойки у нас не менше 40 градусів. Зимовий період навіть стараємось на кілька градусів підвищувати, оскільки молоко потрапляє в холодне відро і може також втрачає пару градусів. Після того, як теля пожило в кліточці 4-5 днів, ми переводимо його на групове утримання на автомат випойки, де ми зараз, власне, все і побачимо. Який механізм роботи автомата? Підходить теля, в нього на шиї є нашийник із чіпом. Ось там, де сіра штучка, це чіп. Коли теля підходить, антена зчитує інформацію про це теля, його вік, і яка вже також занесена ця вся інформація у автомат. І відповідно до схеми випойки теляті дається кількість молока або замінника. З третього дня ми починаємо привчати телят до стартерного комбікорму. Чому з третього дня? Тому що телята поступово повинні звикати до смаку та запаху корму та його поступово почати вживати. Тут телята у нас утримуються 60 днів, 2 місяці, і на глибокій підстилці. Тобто ми починаємо набирати телят, поступово завозимо солому, а потім, вже коли секція звільнюється через 2 місяці, то ми тоді секцію чистимо, миємо, дезінфікуємо і готуємо до наступної групи телят. Одним із ключових факторів для комфортного утримання телят у такому, для такого типу утримання телят це сухість підстилки, щоб телятам комфортно було знаходитись у приміщенні, вони росли, відпочивали, споживали комбікорм, молоко і росли, те, що для нас найважливіше. Зараз ми проведемо невеличкий тест на якість підстилки, а саме на сухість та м'якість, щоб зрозуміти, чи комфортно тут знаходитись телятам чи ні. Найпростіше це зробити так. Стаємо на коліна на солому, і якщо У нас через кілька секунд не з'являється мокрих слідів на колінах, то це означає, що ця підстилка придатна для того, щоб тут були телята. Також відомо, що протяги є однією з основних причин недобору телятами живої маси, що внаслідок є через що внаслідок у нас низькі прирости, а нам би хотілося, щоб телята виростали, були красивими, високими і були в майбутньому високопродуктивними коровами. Як ми виходимо з цього питання? На цьому приміщенні у нас воно обладнане шторами спеціальними, і ми, залежно від погоди, можемо їх регулювати. За такого типу утримання дуже важливим є організація напування телят водою. У нас це реалізовано таким чином, що у нас є групова поїлка з підігрівом, яка взимку не замерзає. Якщо, наприклад, теля поїло комбікорм, а по схемі випайки йому ще поки немає доступу до молока, то воно буде підходити пити воду або потім знову споживати комбікорм. В автоматах випоювання є функція промивки системи один раз на добу або двічі, залежно від того, як хоче підприємство і від рекомендацій виробника обладнання, можна робити повністю всю промивку системи обладнання кислотою та лугом. Для досягнення поставлених цілей у своїй роботі, а саме зняття телят із середньодобовими приростами 700-750 грам і більше, ми виконуємо кілька основних правил. Перше правило – це своєчасна випойка якісним молозивом. Те, що ми її можемо перевірити на другий день, коли ми беремо кров телят і перевіряємо на імуноглобуліни. Друге правило – ми повністю дотримуємося заданих схем випойки. Для теличок це схема із цільним молоком, для бичків із поступовим переходом на замінник. А саме це стосується кратності випоювання, кількості молока та температури випойки. Наступне правило – це постійна наявність комбікорму у наших бункерах та чистої води. І ще дуже важливе правило – це комфорт, постійне поновлення підстилки для того, щоб телятам було комфортно, тепло відпочивати та знаходитись у приміщенні.